Ну, зазвичай ні, тому що дуже дорого виходить. <laughs> Тому next наше все.
А зараз просто, ну, дешево і, в принципі, знаходжу досить класні речі, які виглядають теж непогано досить.
Одяг щось таке мінливе, я не люблю витрачати багато коштів на одяг. Тому знижки зазвичай.
Цінова категорія нас теж не дуже, чесно кажучи, устраює, але <laughs> що є, то є.
Ну, я не брезгую. Я, в принципі, і, і тут, і там. Залежно від того, наскільки мені вистачає грошей.
Ну, зараз, ну.
Я не витрачаю, дружина витрачає.
Ну, може, ти...
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». <laughs> Скажіть, будь ласка, де одягаєтесь, де обираєте одяг? В мас-маркеті, можливо, секонд-хенд чи брендовані?
Мас-маркет. Чесно, ну, Зара, Бережка таке.
А ви?
Б...
Тоже.
А чому саме їм надаєте перевагу, ну, тобто мас-маркету? Цінова категорія, політика?
Цінова категорія нас теж не дуже, чесно кажучи, устраює, але <laughs> що є, то є. Ну, а де піти? Крім мас-маркету, то, бо там найбільше одяг підходить, тренди підходять.
А стосовно фінансів, скільки витрачаєте або скільки готові витратити на покупку?
<laughs> Дуже багато витрачаємо. Чесно, я навіть вам не скажу ціни, це не до мене питання, бо не я це сплачую, але та, скільки готові витратити? Багато, чесно кажучи. Я дуже люблю одяг просто.
Як гроші є, то треба витрачати.
<laughs> Правильно. Поки є, можна тратити, потім не буде, підемо до батьків.
Де купуєте свої речі? У мас-маркеті, брендовані, чи, можливо, на секонд-хенді? Бренд...
Секонд-хенд. Все абсолютно секонд-хенд. Я не знаю, у мене з речами, тобто така, такі історії, що мені або там друзі можуть навіть віддавати, там, може секонд-хенд, можливо, я сам деколи там щось підшиваю, щось таке роблю, та і, і так і ношу. Тому, тому то, такий стиль, можливо, я не знаю.
А чому саме обираєте от секонд-хенд? Тобто шукаєте там якісь цікаві бренди або саме цінова категорія?
Колись перепродавав, займався перепродажею, ну, в Instagram, там, в Оліксі перепродавав. А після того вже суто, після того шукав бренди ще для себе суто, був молодший. А зараз просто, ну, дешево і, в принципі, знаходжу досить класні речі, які виглядають теж непогано досить. Тому так.
А скільки готові витратити? Тобто покупка, наприклад?
Насправді дуже мало. Я не привик, ну, тратити якісь кошти на, на одяг, ну, хіба на взуття. Тобто на взуття я можу купити ще новеньке, якесь там брендове, а так зазвичай я взагалі не, не привик тратити гроші якісь. Тобто максимум, там, не знаю, за футболку там гривень сто-двісті, за курточку там взагалі гривень так само двісті-триста, і так і виходить.
Все підряд, все, де що попадеться, мас-маркет, бренди, секонд-хенд. Люблю по секондах ходити час від часу. Е, мас-маркет, але в більшості це Zara, бо там найякісніше. Е, та й, та й все.
А якщо про секонд-хенд, були, можливо, якісь цікаві історії з якоюсь річчю пов'язані?
Е, Була історія, я приходжу, перший день був, приходжу, дивлюсь, курточка класна. Думаю, але ні, дуже дорого. Такий думаю, ну прийду пізніше, якщо вона там є, це моя річ. Ця курточка в мене вже три роки. <laughs> Це було через там, це був якраз останній вже день. І це було, я такий приходжу, я такий, ну це точно доля. <laughs> І все. Отаке.
Власне, якщо говорити за фінансову сторону, скільки готові витратити на покупки, на шопінг?
Залежить. Залежить, що це і чи я хочу насправді цю річ. Якщо це щось базове, то на ринку зараз там умовно ціни півтори-дві тисячі на кофти якісь базові і так далі. Футболки там тисяча, десь так. Але якщо це щось брендове і про що я дуже давно мріяв, то я готовий відкласти гроші і потратити там і десять тисяч і так далі.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів».
Так.
Де купляєте одяг? Брендовані речі, мас-маркет чи, можливо, секонд-хенд?
Е, ні, секонд-хенд ні. Е, я все-таки надаю перевагу, навіть якщо це буде бюджетніший одяг, але нехай він краще буде новий. Не знаю, в мене таке <laughs> своє е, бачення. Е, це мас-маркет в більшості. Це хіба, напевно, я не знаю, ну, українські бренди, все. Та, чекайте, я заховаю бренд, щоб не було видно. Це в більшості, та, українські бренди або якийсь мас-маркет, не знаю.
А, власне, скільки готові витратити на покупки, на шопінг?
А, ну, це все залежить від того, наскільки мені сподобається річ. Ну, типу, ну, не знаю, ну не більше, напевно, з п'яти-семи тисяч, бо поки що це, напевно, максимум. А ти?
Ну, я десь так само приблизно, по потребі.
В залежності від якості і від того, наскільки я хочу цю річ.
Скажіть, будь ласка, чому надаєте перевагу брендованим речам, секонд-хенду, можливо, ринку або мас-маркету?
Я, напевно, прихильник більше українських брендів. Е, на секонд-хенди практично не хочу, не ходжу, тому що не вмію там собі підбирати зовсім ніякого одягу. І також мас-маркет теж, чому б ні. Різні сумочки і так далі.
А якщо говорити про суми, які готові суми витратити, або, можливо, яка остання сума була вами витрачена під час шопінгу?
Е, я людина-мінімаліст. У мене дуже мало одягу, але він е, весь поєднується між собою, тому це не великі суми. На великі суми навіть ніколи не рахувала. От.
А скільки готові витратити? Тобто є якась така певна сума, е, яку не можна перевищувати?
Ні, такого немає. Купую те, що мені подобається, і те, що мені потрібно.
Телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де купуєте свої речі? У мас-маркеті, брендовані чи, можливо, секонд-хенд?
Уф, е, я думаю, тут залежно від того, наскільки у вас вистачає фінансів. Якщо ви хочете зекономити, то ви йдете в секонд-хенд. Якщо ви хочете трошки так е, повимахуватися, то можете купити щось брендове. А, ну, наприклад, я скупляюся Ну, як коли, якщо чесно. Е, зараз планую сходити, купити щось брендоване, але, в принципі, на секонд-хенді можна знайти і щось носибельне, скажу так. Тому, ну, я не брезгую. Я, в принципі, і, і, і тут, і там. Залежно від того, наскільки мені вистачає грошей.
А власне, скільки готові витратити?
Е, на купівлю одягу?
Так, саме на шопінг.
Ух, ну, в нас зараз в Україні з тим м, дороговато, дороговато деколи. Ну, я, напевно, витратив би до десяти тисяч, щоб повністю скупитися, знаєте, так, на якийсь сезон, в принципі. Я думаю, цього достатньо.
Скажіть, будь ласка, чому надаєте перевагу речам брендованим з мас-маркету, можливо, секонд-хенду або ринку?
Зазвичай українські бренди, зазвичай, якщо пощастить.
Тобто брендований одяг?
Ну так, так.
А скільки готові витрачати?
Я дуже рідко купую одяг, правда. <laughs> Я частіше купую малому. <laughs> Тому собі прям дуже рідко купую.
А якщо про синочка, як обираєте йому? Також е, з українських брендів?
Е, ну, зазвичай ні, тому що дуже дорого виходить. <laughs> Тому next наше все.
А його бюджет на одяг? Чи можете так орієнтовно хоча б?
Вас не лякати. <laughs> Тисячі три на сезон виходить десь. Це прям базово, щоб закупити щось. Чисто там пару футболок, пару штанів.
Скажіть, будь ласка, де одягаєтесь? В мас-маркеті, брендовані речі, можливо, секонд-хенд?
Мас-маркет.
На мас-маркет.
Мас-маркет.
А чому обираєте саме його?
Просто так виходить.
Тому <laughs> ні, ну тому що дешевше.
<laughs>
Немає ну, сенсу переплачувати.
А якщо говорити про ціни, скільки готові витратити загалом на покупки, на шопінг?
Зараз?
Зараз чи ну зараз, ну.
Я не витрачаю, дружина витрачає.
Ну, може, ти... Ну, тисячі. Якщо на одну особу, то, мабуть, тисячі дві. За, да.
Дивлячись ще що.
Якщо е, чоловіку і собі, то там до п'яти тисяч.
Більше на кросівки, там взуття має бути головне, більша якість, ну краще.
Да, це більше максимально.
Верхній одяг, коли взимку там також.
Вже трошечки побільше сума буває.
Кофти, футболки, може таке, ну.
А чому обираєте саме секонд-хенд?
Не знаю, з- зручно знайти якісь речі для с- себе, та й якось так.
Ви шукаєте там будь-що, що комфортне для вас, чи, можливо, якісь конкретні бренди?
Так, так, так. Ні, бренди ні. Що таке е, зручне, то все.
А скільки готові витратити загалом на покупки?
Складно сказати, немає якогось ме- межі якоїсь чи там е, виділеного бю- бюджету на те, щоб це.
Скажіть, будь ласка, де купуєте одяг? В брендованих магазинах, в мас-маркеті, можливо, секонд-хенд або ринок?
Е, я найчастіше онлайн купую українські бренди, стараюсь шукати якісь. Їх зараз дуже багато, тому постійно щось новеньке вдасться знайти.
А вам?
У мене як випаде, але переважно останнім часом в магазинах.
Часом в інтернеті.
А скільки загалом готові витратити на покупку, на шопінг?
На знижках я купую все. <laughs> Одяг щось таке мінливе, я не люблю витрачати багато коштів на одяг. Тому знижки зазвичай.
Можливо, сума. Орієнтовно, наприклад, о- остання покупка оскільки обійшлась?
Е, В дві тисячі гривень за, за куртку.
А вас?
В районі так само, та трьох, напевно, трьох. Дві-три тисячі в середньому.
Дякую.